Вітаємо вас! Сьогодні поговоримо про CBD олію, а точніше про те, як правильно її вживати. Розберемо на прикладі двох об'ємів. Перший об'єм – це 30 мл, 70% це 7000 мг діючої речовини на 30 мл розчину. Та флакон 10 мл, 40% це 4000 мг діючої речовини на 10 мл розчину. По об'єму піпетки. 30 мл, об'єм піпетки буде 2 мл. Якщо ми беремо флакон 10 мл, то об'єм піпетки буде 1 мл. Це означає, що одна піпетка буде містити 400 мг діючої речовини. Для того, щоб розрахувати дозування, з котрого ви можете почати, на нашому сайті є спеціальна форма. Як його вживати? Ми беремо, відкриваємо. Особисто я для себе обрав об'єм половини піпетки саме цього дозування. Беру. Тримаємо під язиком від 30 до 60 секунд для швидкого всмоктування та ковтаємо. А далі дивимось на результат. Бажаємо вам гарного самопочуття та будьте здорові!